Доброго вам здоров'я, шановні! 26 травня, понеділок, починається шостий тиждень після Пасхи. Сьогодні Православна Церква згадує апостолів від 70 Карпа і Алфея. Святий апостол Карп був близьким помічником святого апостола Павла, розносячи його послання та разом проповідуючи слово Христа. За це він пережив чимало труднощів. Згодом Павло призначив Карпа єпископом в місті Берія на Фракії. Карп також проповідував на острові Крит, де прийняв до свого дому святого Діонісія. Саме там Карп мав дивовижне видіння. Він бачив Господа і чув його голос, коли просив про покарання грішників. Христос тоді сказав: «Муч мене ще, бо я готовий ще раз постраждати і бути розп'ятим заради спасіння людей». Діонісій також свідчив, що Карп ніколи не починав літургію, доки не отримав божественного видіння з неба. В Берії Карп навернув до Христа багатьох язичників і сміливо викривав юдеїв, доводячи їм, що розп'ятий ними Христос є істинним Богом. Його мощі, поховані вірними людьми в тому ж місці, творили дива, зцілюючи хворих. Святий апостол Алфей був батьком двох апостолів – Якова та Левія, відомого також як Матфей. Саме Матфея, який був митарем, Господь покликав словами «Йди за мною». Матфей залишив все і став вірним супутником Христа, а пізніше написав перше Євангеліє. Шановні глядачі, нехай цей день буде тихим, але значущим, а кожна мить приносить спокій, натхнення і тепло. Бажаю вам сили не поспішати, коли варто зупинитися, і мудрості обирати те, що веде до гармонії. Нехай поруч будуть ті, хто розуміє співслова, а в душі нехай живе відчуття, що все складається як слід. І нехай так і буде, нехай все складається як слід. Нехай добрий провід згори супроводжує вас в дрібницях і тихо оберігає на всьому шляху. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся саме про цей день, про Карпів день. Я розповім, що це означає в нашому народному українському календарі. Розкажу, що сьогодні можна робити згідно з українських звичаїв, традицій, обряди, які є, замовляння, які є, перестороги, заборони, забобони. Розповім, що сьогодні не можна робити 26 травня 2025 року. Це у нас понеділок, нагадаю. А ви, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, напишіть довгий-предовгий коментар. Звісно, поділіться цим відео, зробіть репост і підписуйтесь обов'язково на цей канал, а також перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник. І ще я вас запрошую до свого телеграм-каналу, посиланнячко, на який я завжди залишаю в описі під цим відео. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 26 травня 2025 року. Слава Україні! Я дякую заступникам небесним за заступництво і починаю.
Апостол Карпо в народі став покровителем рибалок, очевидно, через співзвучність імені з коропом, улюбленою рибкою українців. Вірили, що на карпа риба ловиться як ніколи добре, особливо короп. Чоловіки-рибалки цього дня обов'язково йшли до водойми пробувати удачу великими гуртами. Існував звичай, якщо першим зловиться маленький коропчик, його слід відпустити назад, аби підростали рибні запаси. Також радили частину улову роздати бідним, тоді святий Карпо пошле щастя в інших справах. Вважалося, що піймати здоровенного коропа 26 травня на щастя і міцне здоров'я на весь рік. Перед риболовлею дехто міг прочитати молитву до апостола Карпа на березі, просячи успіху в лов. Короп – одна з найпоширеніших прісноводних риб в Україні, здавна відома як цінний об'єкт рибальства і харчування. У багатьох річках і ставках України коропи розводилися спеціально, особливо при поміщицьких господарствах та монастирях, щоб забезпечувати населення рибою. Риба ця могла досягати значних розмірів, тому її вважали символом достатку. Навіть назва одного села може походити від того, що там завжди питали про коропів. Легенда Чернігівщини розповідає, що на берегах Десни колись було дуже багато коропів, і рибалки, які селилися там, постійно питали одне одного: «Короп є?», від чого поселення отримало назву Короп'є. Короп був однією з основних страв в раціоні селян, особливо в прибережних районах. Його смажили, варили юшку, в'ялили чи солили на зиму. Коропів також розводили для продажу або обміну. На ярмарках жива риба цінувалася високо. Мати власний ставок із коропами вважалося ознакою заможності. Недарма в народі казали, що вгодований як короп у ставку, тобто ситий і благополучний. В деяких господарствах існував звичай залишати найбільш впійманого коропа для розплоду або як своєрідного хазяїна водойми. Вірили, що присутність старого великого коропа приносить удачу всій рибальській справі на тому ставку. І якщо ж такого старого царя рибу виловлювали, до нього ставилися з пошаною, могли випустити назад у воду або урочисто спожити всією громадою. Вважалося, що поведінка коропа може провіщати погоду. Якщо коропи плескаються на поверхні води чи вистромлюють голови, буде дощ або зміна погоди. Навпаки, коли риба ховається в глибині, це на гарну тиху погоду. Старі рибалки переповідали історії про надзвичайно великих риб. До коропа, як і до інших риб, народна уява ставилася з певною обережністю. Існували заборони та табу при поводженні з рибою, аби не розгнівити водяного духа водойми. Наприклад, першу впійману рибину часто відпускали назад у воду з побажаннями «Іди, приведи нам ще риби». Вважалося, що це забезпечить добрий улов надалі.
Натомість викидати або марно губити рибу було гріхом. Якщо улов зіпсувався або його кинули, чекали невдачі на риболовстві. Малих дітей застерігали від споживання риби. На Підгір'ї вірили, що дитині, яка ще не говорить, не можна їсти риби, бо інакше довго не заговорить. Це пов'язували з тим, що риба німотна і тож її м'ясо нібито зав'язує дитині мову. До особливих прикмет належало й те, коли ловиться короп. В народі помічали, що найкраще клює перед дощем або під час легкої мряки, звідси прислів'я «рибалка радується хмарі». Якщо ж сонце пече в зениті, короп гуляє і на гачок не йде. Є легенди про золотих коропів. Іноді селяни вірили, що в особливих водоймах водиться короп із золотими лусками. Хто його впіймає, той розбагатіє. Українські землі різняться природніми умовами, а відтак і ставлення до риб, до рибальства. На Поліссі, в тому числі й на Берестейщині, з її численними болотами та озерами риба, короп, лин, щука здавна була основою харчування і торгівлі. Поліщуки будували спеціальні пастки, верші, ячі для лову коропових риб. А також вірили в духів водойм. Наприклад, щоб умилостивити болотяника чи водяника, кидали у воду шмат хліба чи першого впійманого коропчика. На Запоріжжі, на Дніпровських плавнях, нині це південь України, а також Кубань, короп був однією з багатьох цінних риб, поряд з осетром, сомом і сазаном. Запорізькі рибалки варили славну юшку з коропів, сушили рибу на стругах та вміли ловити голіруч в затоках. Рибні багатства Великого Лугу були легендарними, козаки величали його батьком-годувальником Великий Луг. Нащадки запорожців у Кубані продовжили ці традиції, зберігши й деякі забобони, як от не брати на риболовлю жінок чи не згадувати священників під час риболовлі. У Карпатах та на Лемківщині великі коропи не водилися через гірські потоки, тож там більше цінували форель та дрібну річкову рибу. Проте переселенці лемки, потрапивши на низовини, швидко перейняли звичай розводити коропів у ставках. Рибальське життя виробило багатий кодекс забобонів і прикмет, яких суворо дотримувалися, щоб не наврочити улов. Чимало таких табу спільні з моряцькими та мисливськими. Наприклад, вирушаючи на ловлю, рибалки остерігалися певних слів та зустрічей. Категорично заборонено було згадувати попа або церкву. Вважалося, що від святого згадування риба розбігається. Говорили, якщо хтось на воді згадає про попа, другий зразу бахне його веслом.
Відомий випадок на Запоріжжі, коли селяни навіть поскаржилися на священника, що той рибу ловив і шкодив тим самим рибалкам. От як серйозно сприймали цей забобон. Натомість, якщо риба не ловилась, могли запросити священника освятити невід. Але це вже крайності, коли всі земні способи вичерпано. Іншим залізним правилом було жодних жінок на лові. Жінкам заборонялося приходити до місця риболовлі, особливо на промислові тоні та до куренів. Чоловіки промовляли: «Жінка сюди ніколи не показуйсь», побоюючись, що присутність жінки принесе невдачу. Цей звичай залишався серед рибалок аж до ХХ століття. Якщо жінка дуже хотіла риби, вона могла ловити окремо, у заводях або драгачем дрібноту, але не поруч із чоловіками. Так само і перед риболовлею вважалося поганою прикметою зустріти на дорозі чужу жінку. Побачив, краще вертайся, бо улову не буде. Взагалі, виходячи з дому, рибалка мусив дотриматися тихого, зосередженого настрою. Не можна було голитися чи стригтися напередодні, бо зріжеш фарт. Не можна було й повертатися додому за забутою річчю. Якщо вже забув снасть, то, кажуть, краще змиритися, бо повернешся, щастя з хати втече. На цей випадок народна кмітливість порадила хитрість. Якщо довелося вернутися, то поглянь в дзеркало і покажи сам собі язика, тоді невдача відступиться. Під час риболовлі також існувала маса повір'їв. Рибалки шанобливо віталися з водоймою, мов живою істотою, примовляли щось на кшталт «Доброго дня тобі, Дніпре батечку», і вмивалися водою, щоб духи води впізнали свого. Перш ніж закидати вудки, кидали у воду дрібку хліба або плескали ковток горілки. Це як жертвоприношення водянику, дідові водойми. Вірили, що невід або нову снасть не можна ставити у воду порожньою. Спершу треба її змочити окремо, або хоч краєчок риби покласти, інакше не буде улову. Сурово заборонялося наступати чи переступати через вудки, налякаєш рибу, не клюватиме. Під час клювання ні в якому разі не озиралися назад і не галасували. Примічено, що варто відволіктися, і риба одразу зірветься. Якщо першим трапився дріб'язок, його, як я вже казала на початку, відпускають назад із наказом привезти більших родичів. А котрась кицька прийшла до рибалки, то її треба пригостити спійманою рибкою, бо то, мовляв, дух води в образі кішки удачу приніс. 26 травня 2025 року припадає на період шостого тижня після Пасхи. Саме на цьому тижні відбуватиметься у нас Вознесіння, це буде в четвер, і в принципі ці дні ми готуємося до Вознесіння.
В цей час українські селяни були зайняті польовими роботами і завершенням весняної сівби. Господині старалися прибрати оселю, винести з дому старі й непотрібні речі, оновити хату до літа. Але існувало повір'я не замітати і не прибирати після заходу сонця, щоб не вимести добробут із хати. Тому все робили вдень, а ввечері спокійно відпочивали. Втім, сьогодні понеділок. І якщо ви заміжня і вирішите з подругами понеділкувати, можете це зробити. Понеділкування – це такий звичай український, день відпочинку для одружених жінок. Вони, згідно з українських звичаїв, за бажанням за власним, звільнялися від важкої фізичної праці, особливо від трудоміських завдань, таких як прядіння. Це був значний привілей, що давав необхідну перерву від невпинних вимог домашнього господарства. Право на понеділкування було настільки важливим, що могло бути включене до передшлюбної угоди. Якщо чоловік майбутній, ну і взагалі чоловік потім, не дотримувався свого слова і змушував дружину працювати в понеділок, якщо вона цього не хотіла робити, це могло стати навіть підставою для розірвання шлюбу. Крім того, звичай народний забороняв чоловікам та свекрухам втручатися або бути присутніми на цих жіночих зібраннях на понеділкуванні. То що таке це понеділкування, я вам, в принципі, розповідаю про нього періодично. Це такий звичай, який дозволений тільки в період м'ясниць, в пост не можна цього робити. Якщо жінка втомилася, хоче понеділок відпочити, зібратися з подругами, поїсти щось смачненьке, попити щось такого, оковитої випити, <laughs> можливо, то вона має право це зробити, піти з дому, з хати, не питаючи дозволу чоловіка. Якщо в домі нема чого їсти в цей день, то це має приготувати або старша донька, або сам чоловік має приготувати. І для того, щоб були гроші в жінки на це понеділкування, бо понеділкування відбувалося, якщо це взимку, це було в хатах в якоїсь з цих жінок, або це могло бути на вулиці, якщо це літо, ну або це могло бути в корчмі, тож треба гроші десь брати на це звеселяння. А гроші жінки брали з того, що продавали все, що в них є. Ну, їх з господарства, що там можна було продати, щось з городини, можливо, продати яйця, там, можливо, ще щось продати таке, якісь вироби власні, ну, з власного господарства. Вони зранку йшли на базар, продавали це, ці гроші потім ввечері пропивали в шинку. Отакий був звичай. І чоловік не мав права заперечувати. Але це не обов'язок жінки так робити, це її право, тому майте це на увазі. Згідно з народним українським місячним календарем, 26 травня 2025 році межовий день. В народі його називали на межі, чернець або ніч без місяця.
Це найтонший перехід між завершенням старого і початком нового місячного циклу. На небі майже не видно світла, і це посилює тривожність і підсвідому обережність. В такі дні життя завмирає, час ніби зупиняється, а дія відкладається. Категорично не можна в такий період починати якісь нові важливі і складні справи, бо що на ченця зачнеш, все згине. Не проводили в такий період важливих зустрічей, поїздок, сватань та купівель чогось великого такого. В народі казали, що в безмісячні дні все втрачає силу. В цей день не займалися тим, що хвалилися, не розказували планів, ні з ким не ділилися своїми планами, бо можна дуже легко зорочити в такий період. Чи можна стригтися в такий період? Ні. 26 травня за місячним календарем ми не стрижемося. Все відрізане в цей час вважається втраченим назавжди, тому волосся, яке буде зрізане в чернецький день, вбирає в себе мовчазну втому і може не відновитися. Тож із волоссям, нігтями, одягом, тілом краще нічого не робити. Взагалі в етнографічних джерелах сказано, що ці 3 дні, от перед молодиком і після молодика, коли найтемніші такі дні, вони не годяться насправді ні для чого хорошого. Тобто для якихось починань таких важливих вони не годяться. Це не дуже сприятливі взагалі в місяці, в цьому в циклі місячному дні для будь-яких справ, тому щось робити можна, можна щось дороблювати, завершувати, але нове краще не починати. Ну і сни в цю ніч не віщі, в народі казали сон на ченця ні в світ, ні в двері, їх краще не аналізувати і не приймати близько до серця. Що ще не можна робити 26 травня? У народних віруваннях існує низка заборон, яких слід дотримуватися на день Карпа, щоб уникнути негараздів. Не можна жінкам мочити ноги у водоймах. Вважається, що це може призвести до хвороб. Заборонено їсти рибу, окрім коропа. Вважалося, що інша риба може бути шкідливою для здоров'я. Не слід сваритися та з'ясовувати стосунки із близькими. Конфлікти можуть затягнутися надовго. Не рекомендується в такий день пересаджувати квіти. Вважалося, що вони не приживуться. Не можна лінуватися. Вважається, хто сьогодні попрацює добре, той буде щасливий. Заборонено в цей день прибирати в будинку після заходу сонця. Вважалося, що це може призвести до хвороб в родині. Не слід вирушати в далекі подорожі або змінювати місце проживання. День вважався несприятливим для таких змін. Сьогодні в нас понеділок, тривають м'ясниці, тож посту немає, ви можете з'їсти абсолютно все, що вам захочеться, приготувати все, що вам захочеться. Будь ласочка, насолоджуйтесь цим періодом. Скоро вже буде Петрів піст, от до нього ми доживемо, а потім вже будемо постувати. Сьогодні можна вживати все. Єдина оце пересторога, така рибу ми не їмо, окрім коропа. Коропа треба і можна сьогодні поїсти. 26 травня іменини відзначають Георгій, Іван, Карп та Олена.
Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати їм щедрості серця, радості в очах і миру в душі. Хочеться побажати кожному з вас міцного здоров'я, любові і підтримки близьких, натхнення в повсякденних справах і світлих надій. Нехай життя дарує лише добрі звістки, теплі зустрічі та щасливі миті, що надовго залишаються в пам'яті. А небесні покровителі хай оберігають від лиха, підказують правильні рішення і допомагають впевнено крокувати до здійснення мрій. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Я вже не додавала додаткові там заборони, забобони на понеділок. Я, в принципі, кожного понеділка їх повторюю. От, єдине, що ви пам'ятаєте, що митися <laughs> жінкам сьогодні <laughs> не прийнято. Якщо ви не хочете, щоб вас чоловік ревнував. От є така пересторога, що якщо жінка миється по понеділках, то чоловік буде її сильно ревнувати. Якщо вам цього не треба, то спробуйте <laughs> пропустити цей день. Я не уявляю, як в сучасному житті взагалі це можливо. От, може <laughs> це спрацює якось. Ну, я б насправді, будучи чоловіком, так само повірила б, що моя дружина мені не зраджує, якби вона <laughs> не милася в понеділок. Серйозно. От, але навпаки, якщо ви хочете, щоб вас ревнував чоловік, то треба митися по понеділках. От, все, завтра буде дуже цікавий день. Завтра в нас молодик. І ми вже наближаємося до Вознесіння. Там дуже цікавий період, обов'язково повертайтеся щодня на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!